Друзі, всім привіт! Я вас вітаю в новому відео, в новому влогмасі. Я до вас одразу така гарна, при параді, вже встигла зібратися. Насправді вже обідній час, на годиннику вже майже час дня. От, і я сьогодні рано встала <laughs> і, до речі, рано лягла. Лягла я сьогодні о п'ятій ранку, навіть було вже десь хвилин двадцять шостого, і прокинулась о восьмій тридцять, бо о десятій мали вимкнути світло. Ну, звісно, його і вимкнули. І мені за цей час треба було е, сходити в душ, підігріти сніданок, е, спустити візочок на перший поверх, висушити волосся, ну, зробити все необхідне до вимкнення. От. І що я робила до п'ятої ранку? Я прибирала. Нарешті вдома ідеальний порядок. Нарешті я можу братися за прикрашання оселі і буду робити скоро композиції. Єдине, що чекаю на доставку нобілісу. Це такі гілочки, з яких я буду робити ялинку та композицію. Чого прибирала вночі? А, тому що було світло, вночі його зараз не вимикають. Ну і плюс Леончик спить міцно, і тому в мене є час а, не бути з ним, <laughs> скажімо так. Ну, звісно, я відлучалася на годування, от, а так, в принципі, вся ніч вільна. Цей час мамин. І що хочеш, те й роби. Ну і мама прибирала. Єдине, що я ще не прибрала на балконі, думаю, що зроблю це на днях. Там буквально буде е, задіяно годину часу, тому це таке вже дрібнички. От. І що я вам хочу сказати? Сьогодні у нас чудова погодка, е, випав сніг, але, правда, трохи вже розтанув. Майже сонячно, не так похмуро і темно, як завжди. Мабуть, видно по картинці, що дуже гарне світло. Я одягнула свій улюблений светрик. Це, до речі, розмір Елька. От, і він такий затишний, теплий, легенький. Тут в складі вовна, кашемір. І, до речі, я коли його захотіла купити, то вже е, цей светрик в магазині залишився один. І його відклала інша клієнтка для себе. От, і цей светрик пролежав, пролежав декілька днів.
Клієнтка за ним не повернулася, відмовилась від нього, і я його купила. І тому маю такий чудовий светрик. Він великуватий, але мені подобається, що він такий виглядає як оверсайз. Ну, він не має бути оверсайз. От. І коли я, до речі, була вагітна, то це було дуже зручно мати таку річ. Що, сьогодні ми з вами раненько почнемо з розпаковочки. Не буду затягувати. Зараз в мене є час, і ми з вами розпакуємо. Сьогодні дванадцяте число, дванадцятий подарунок. І я думаю, що цей подарунок від Олі. Оля, тобі привіт. Оля, до речі, теж майже всю ніч не спала, бо ми з нею <laughs> переписувались. Вона, мабуть, працювала, а я прибирала. Так, тут щось в пінопласті. Тому там щось таке крихке, що може побитися. І мені здається, що тут ялинкова прикраса. Такі рожеві бантики гарні. Зараз ми подивимось. Зараз я розв'яжу. Угу, угу, угу. В цьому пакуванні ще пакування. <laughs> Ось. Мабуть, спершу не сподобалось це пакування. І вирішила ще додати ось таке. Так, так, так. Так, тут пінопласт. Треба дуже обережно, щоб воно не випало. А, щось вже впало. А що це таке? Що це таке цікаве? А ну. Блін, а тут впало скло. Воно що, розбилося? Булька ця ціла.
То, мабуть, якесь ліве скло було. Бо кулька ціла ця, слава Богу. Так, я так розумію. Коротше, Юля поприбирала і, і весь пенопласт тепер посипався на підлогу. Зараз я це зберу. Це, мабуть, ось так. Це ось так. Треба обережно. І тут є такі, вон вони, ось такі штучки, якими це все закріплюється. Це що, вазочка, да, така? Чи для цього, для чого це? А-ну-ну-ну-ну-ну. Ось так воно рівніше висить. Ось, дивіться. Я думаю, що це така вазочка. Сюди вставляються гілочки, квіточки. Ну, прикольно, прикольно. Дуже цікаво. І легеньке, я такого ще не бачила. Клас. Я вже навіть придумала, що я з цим зроблю. І ви це побачите потім. Все, щиро дякую за подаруночок. Я вже придумала одну ідейку. Дякую. Показую вам ось так цей декор виглядає ближче. Єдине, що я поки не закріпила, бо поспішаю вже, потім цим займусь. Так, ну і дивіться, ось така погодка. Вже хоч трохи видно блакитного неба. І вже видно горизонт. Це вже добре. Такий сніжок. Ну, зранку багатенько було. Це вже розтануло і розтоптали. Подаруночків стає все менше і менше. Вже половину подарунків я відкрила. І якраз рівно половину влогмасів вже відзнято. Супер! Я дуже рада, що я тримаюсь. Ось ці дві коробки – це вже відкриті подарунки, це просто бутафорія. Ну і показую вам порядочок. Замінила постіль, зелененьку таку застелила, скажімо так, святкову. І Леончику, дивіться, застелила ось це простирадло. Це його ковдрочка і наш, наше покривало. Я просто не цей ліжко не застилала. От. А так все, все чисто, все прибрано, дуже затишно. І тепер я кайфую. Треба буде ще єдина іграшка тут перебрати, розібратися, що до чого. Ну, нарешті Леончик вийшов на вулицю. Цілий тиждень вдома був, то хворів, то погода була погана.
Леончик, дивись, сніжок! Дивись, сніжок лежить. А? У нас зараз буде зустріч з Юлею. Ви її маєте знати, тому що ми з нею зустрічались влітку а, минулої осені. От, і я показувала її на своєму каналі. І також в неї є свій YouTube канал. Посилання я вам залишу в описі до цього відео. Вона зараз має заїхати на машині, і ми кудись поїдемо. Ще не визначились куди, але варіанти є. Зустрілися вже з Юлією.
Привіт.
Так, ми приїхали, у нас на районі тут є такий магазинчик, маркет рибний. Тут і рибу свіжу продають, і заморожену, роли можна замовити. Ну, є такий е, острівець е, з кулінарією, можна одразу тут щось з'їсти.
Подиви, Юля.
О, ми замовили ось такий суп з червоною рибкою. А, і креветки там, да, Юль?
Там все, що хочеш.
І він такий вершковий, ще булочка йде до цього всього. Леончик сидить в шоці. Куди ви мене привезли? <laughs> Тут, до речі, дуже смачна рибка. Там в діжках продають е, оселедець. Булочка тепла, з насінням дуже смачна.
Вообще.
І дивіться, скільки тут реально риби, креветок.
Найсмачніший суп.
М-м, я вже скуштувала. Дуже смачно. Он дивіться, який оселедчик гарний. Тут одразу філе є. Є ось ціла рибка. Тут ось червона риба, голець, форель. О, ще ікра є, дивіться. І червона, і жовта якась ікра мойви. О, м'ясо краба. Там, бачите? Ціна за сто грамів. І ось тут такий острівець з кулінарією. Можна бургер взяти з хеком, з тунцем сендвіч. Або можуть приготувати рибку. І там он холодильник, там заморозка. О, ще хлібчик можна тут купити. Ось тут холодильники. І можна вибрати рибку собі. Тут ще різні смаколики ось. І тут кулінарія ще ось така є. Теж всі страви рибні.
Ми приїхали на Оболонь. Зараз ідемо в парк Наталка. Ще подивимось на новий міст, який нещодавно відкрили. Такий хвилястий.
Теж прикольно, важливо Дніпра.
Леончик, Леончик, привіт! Ти перший раз на Оболоні. <laughs> Подорожуєш. Я в цьому парку ще не була. Міст бачила тільки на фото, відео в соцмережах. І зараз ми там пройдемось, погуляємо. Але недовго, бо стає морозно. Звісно, що тут класно в теплу пору року.
Я сам воно
Дивіться, ось Оболонська набережна така довга. Це парк. І вон туди далі йде набережна. До речі, я дуже давно тут не була. Гарненько так все зробили. Леончик по дорозі заснув. Довелося його розбудити. О! І от питання. Як тут з візочком пройти? Ніяк. Нам куди?
Кава чи чай, може?
О, давайте чай візьмемо.
Давай.
Сергій, візьмеш чай?
Може, чай, чай, кава? Давай я візьму. Ти каву хотіла.
Іди.
Альпійський лук якийсь.
Ти хотіла каву.
Ну, давайте чайок.
Хотіла каву.
Хай буде.
Чого ти йому викаєш?
Альпійський луг?
Я не знаю, якось на автоматі.
Сама запропонувала на ти, сама не перейшла.
Ми вже так виходимо.
А я буду говорити, Юлія Іванівна буде.
Чи каву дійсно.
Бери каву.
Американо, капучино.
А ти що будеш?
Е, я теж буду каву.
А я не пойму свої.
Що саме?
Давай каву, Юля.
Давай, добре, хорошо. Американо з молочком.
Дві кави. А, одне капучино і американо з молоком.
А яка різниця, капучино і молоком кава?
Бо то з пінкою, а то без.
Два
Ой, тут літом так кльово. Там пляж такий гарний, майданчик новий дитячий. Мені здається, це один з найгарніших парків в Україні.
Ну, я ж кажу, я тут ще не була. Зараз подивимось. Он той міст.
Угу.
Але я думаю, вже якраз наступного літа мені буде проще вже з Леончиком їздити, тому що він дорослий вже буде, то вже буде краще.
Звичайно. Да. Щось зігріємося.
Будемо більш мобільні, да, зайчик? Сергій пішов взяти нам каву.
Я приїжджаю в село.
Дивіться, як гарно.
Е, Мостиська хочу п'ятнадцять минут.
Уявляю, як тут буде влітку. Гортензії, кущики різні. М?
Вероніка, давай.
Леончик, красунчик, ти на Оболоні.
Було навіть у нас менше, зараз ще двадцять мільйонів.
Так, ось є тут такий з'їзд.
Тому
Дивіться, яка краса. Ще й таке небо гарне. М-м-м. Клас, я дуже рада, що ми сюди приїхали. Трошечки прогуляємося, розвіємося. Тим паче я постійно тільки на районі, тільки буває з дівчатами зустрічаюся і все. А так ще й Леончика вивезли, да? Леон.
Тисячі там.
Скульптури тут такі, дивіться. Довга набережна. І ось цей новий міст фігурний. Доволі симпатичний, мені подобається. Пишіть, як вам. І він веде на такий півострів. І там далі пляж.
Я тут сніг їду.
А небо яке гарне. М-м-м. Що ти, мій хорошенький зайчик? Зайчик. Носик червоний, але він тепло одягнений.
Вийшли ми на цей півострів. А, написано Оболонський острів. А, так точно, це острів. Просто він, він з'єднаний з цим.
Тетяни, спасибі за донати.
А, мостом з'єднаний. Я сказала півострів, це острів.
Да-да-да.
Ага, донат.
Там і спортивні майданчики.
О, дивіться, є ще вихід до води. Тут можна купити каву, чай, можливо, і глінтвейн.
Ну, по-перше, закони не По-перше, що не живуть тут.
Вбиральня є,
Ну, роботи нема. Е, я сам в працював.
велодоріжки. Дуже гарно так все зроблено.
Де, де ти знайдеш?
Ялинки, газон.
А ну хто, хто віддав?
Хочу якось з'їздити в центр міста, Леончика залишити з Сергієм, а сама поїхати подивитися ялинку, трохи познімати. Але треба буде підібрати такий день, щоб була гарна погода, така зимова, щоб не було дощу і туману. Ми вже повернулись додому. Юлічка нам зробила подарунок. Зараз подивимось, що там в пакеті. Дуже гарнющий пакетик, такий різдвяний. Дуже класно сьогодні провели день. Знаєте, це такий день для душі. Прогулялися, поспілкувалися, подихали свіжим повітрям. Леончик поподорожував по місту, дуже йому сподобалось, дуже гарно себе вів. Отже, цікаво, що тут.
Так, я бачу, що тут Леончику пюрешки. Дивіться, ось такі. Юля була нещодавно за кордоном, і я бачу, що це пюрешки якісь не місцеві, не наші, а закордонні. О, тут смак кавун, яблуко, банан. Прикольно. А тут манго, персики, яблуко. Клас. Леончик, тобі смаколики. Так, потім, потім, потім. Ой, дивіться, яка гарна прикраса. Оксамитова. М-м-м. Мені дуже подобається. Дякую. О, Леончик вже пюрешки схватив. Молодець. Так, це маска для обличчя. Це що? Петрушка? Дивіться, яка класна маска. Маска з петрушкою. І ще, о, а це що таке? А, це такий спонжик для обличчя. Його треба у водичку, щоб він трошечки розбух, і потім ним намилити лице, я так розумію. Тут ззаду є інструкція в картинках. Вон, бачите? Клас! Такі приємні подаруночки із-за кордону. М-м-м, дуже приємно. Юлічка, щиро дякуємо за подарунки, за те, що сьогодні ми разом провели день. Я завжди рада нашим зустрічам. І сподіваюся, що ми незабаром зустрінемось на каву вже тут. Отакий у нас сьогодні був день, скажімо так, день релакс, трошечки змінили картинку, розвіялись, відпочили морально, візуально. От, і зараз я буду вже завершувати це відео. Я вам всім щиро дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па!